Так, всім привіт. Вот і підійшов час наступного відео. Коротше, багато говорити не будемо. Сьогодні у нас буде хорішка. Хорі. І грає у нас гравець під ніком Орестович, легенда сезону натиску. Зауважую, легенда. Він грає з совзводним Любчиком. Двоє гравців мені добре знайомих. Нубочка, карта купальні. Бій також я ще не дивився, буду дивитися вперше. Як я бачу по результатах, бій має бути максимально насичений. Так, у нас Дімон грає. Дімон звати Орестовича, гравця. І вирішив їхати у нас в Мідас, Мідас, Мідас. На хоріжці. Проти вісьмерок. Зараз глянемо. Ой, єбать. Давай будемо дивитися від першого лиця. Перша песточка на шістсот вісімдесят вісім урону. Достойно. Так, ВКшка. Тут має бути без проблем. У нас Дімончик дає ще альфу сімсот п'ятдесят п'ять. Середня сімсот. Так, є третій, вирішив по Джесами по Дімону. І Дімон зараз є зі притулить. Не пробив і, до речі, сам танкує. Повезло, повезло. Рахунок один один. Любчик на фучу зайняв імбову позицію на базі, охороняє базу. За цей час Дімон вона зірве кабіни вісьмеркам. І, блять, Єзі хоче пизданути і не пробив, не пробив. Ой-ой-ой, зараз яга може втулити. Єбать йому везе, його знову яга не пробиває. Як же йому везе, що, б... що яга, по-перше, ще й на ББшках. Да, уж Дімончик, Дімончик. На нахуй ще одну язі. три п'ятсот, вже маємо рахунок один один. Е, до речі, я не зауважив це, що це в нас е- режим е- зустрічний бій. Дімон ще одну дає пайку. Блядь, він знов танкує ягу, блядь, я їбав. Та ну, блядь, чого ти наївся, Дімон? Ну тобі треба цю ягу вбити вже. Єбать, ви бачили, яка тичка, блядь? Я думав, йому буде давати в ен ел де, а пихнув десь йому, коротше, блядь. Десь туди, блядь, в щоку. Рахунок три два. На місці Дімона.
Дочекався ВКшки, я думаю, ВКшка зараз вилізе. Не, хорішка стоїть. Треба дати дозаду, от і все, easy пробити СТРВ. Блядь, він даже не досвівся, дає з підпалом. Єба. Дімон. Що ти твориш? Дивись, СТРВ стоїть. Йому байдуже. На. Туди його. Ми бачимо рахунок п'ять три, і в нас що робить? У нас Любчик приймає рішення пушити. Любчик, давай, я в тебе вірю. Дивись. Рахунок п'ять три. Любчик пішов на абордаж. І... І... Блядь, Дімон розвалює кабіни, а Любчик ще жодної пайки не дав, як я бачу, в цьому пуші. Дімона вже шість сто урону, Любчик вривається, вбиває у нас ВКшку, вбиває у нас хорішку. Ну, Любчик показує, як завжди, свій скіл, за який Дімон тут займається чепухою. Любчик просто приїхав, два танка вбив, показав, хто тут у нас, так сказати, батя. Рахунок дев'ять чотири. дев'ять чотири уже. Туда його шістсот вісімдесят шість урона. Не, то, блядь. Дивись, даже ще не відсвічується, вирішив ще раз вийти. І... Блядь, він не досвівся до кінця, хіба ні? Блядь, просто залітає сім п'ятсот дев'яносто урона. А, є третій, блядь, стоїть, спить собі нахуй, дивиться, блядь, на Любчика. А, не залетіло, Дімончик. Оце мега погано, ти маєш стріляти, відкотивши від кустів, кущиків. Ти став в кущах і ти світишся. Ну, давай золотий. Ну, конечно, золотий. Все, треба забивати хер на Є третього. І я б на його місці просто їхав в оча, і Ксемко просто падав і дусив його сюди в жопу. Ну да, в жопку. сімсот дванадцять, вже дев'ять тисяч урону, дев'ять тисяч, а він фульний. Ну та падай, падай, їдь вбивай, не можна стояти. Ну, ти перестоюєш, алло. Тобі в іксемку треба їхати. Блядь, Дімон, в тебе дев'ять тисяч урону, їдь в іксемку, блядь, вона сама підставиться, да? А, нахуй, сімсот шість урону, блядь, туди цю жабу. Яке в нього там ел бе зе завдати п'ять разів більше шкоди, ніж міцність власної машини. Єбать, дивись. Єбать! <laughs> Да уж. О, кінцеві результати я прикріплю зараз після бою. Ну, типу, епічно Дімон його заїбашив в кінці. Все, всім дякую, хто дивився. Всім, хто дивився, подякував.